Привіт всім, хто слідкує за нашими роботами. Сьогодні в роботі у нас фари на Ford Transit дві тисячі другого року. Е, Було встановлено трьохдюймові лінзи, ангельські оченята та також L E D-повороти зроблено. Показую, як все це діло виглядає. Це у нас габарит буде або ж Д Х О. І отакий кластерний поворотник. По три секції з торцовою підсвіткою. Дякую всім за перегляд.